Так, на ремонті отака техніка. Причина: погано тримає батарея. Знімаємо батарею, ставимо на тест, дивимося, що вона видає. Дивіться, розібрав я е, цю кришку і дивіться, яка тут справа. Тут стоїть маленька, сама дешевша батарейка і стоїть пінопластовий отакий наповнювач. Тобто в теорії можна на всю довжину цієї шахти ще одну таку саму батарею доставити. Не видала вона п'ять ампер, я її тестив півтора амперами, це дуже мало. І вона видала всього чотири і три ампера. А ну скажіть, чи ви колись таке бачили? Це витвір мистецтва просто. Батарея до от такого самоката в текстоліті, на панасоніках. Все чітко проварено, на сорок елементів. От така батарея замість от такої, що була тут в половину меншої. Бачите? Все чітко, платка не заблокувалася, вольтаж є. От сорок один вольт. Все працює.